19:30 в Україні. Час підсумки дня на П'ятому каналі продовжується. І ще одна тема дня не сьогоднішнього, а завтрашнього. Але ми вважаємо за потрібне говорити про неї сьогодні, оскільки це надзвичайно важлива подія, зокрема для людей віруючих Української православної церкви, адже саме зараз, завтра буде відбуватися обрання нового предстоятеля Української православної церкви Московського патріархату. Інтронізація нового предстоятеля планується на неділю, 17 серпня. Ну а, власне, напередодні цієї визначної події ми і поговоримо із представниками духовництва двох найбільших конфесій в Україні. Отже, я рада вітати в цій студії протоієрей Георгій Коваленко, голова Синоїдального інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви Московського патріархату. Вітаю вас. І архієпіскоп Євстратій, голова інформаційного управління УПЦ КП. Вітаю вас.
Вітаю.
Ну і для початку нашим журналістам слово для того, щоб вони окреслили ту подію, яка очікує на нас завтра.
У трапезному храмі Києво-Печерської лаври повним ходом готуються до собору, який визначить ім'я нового предстоятеля церкви. Передвиборної метушні немає, кандидатур на найвищу посаду не обговорюють, агітації не проводять.
Буде дуже складно, але надіємося, уповаємо на Бога, що Господь допоможе нам. Доброго, хорошого, мудрого настоятеля вибрати. Так як був блаженніший Володимир, все люблячий, все дуже добрий, сильний молитвенник.
До бюлетеня будуть внесені імена 74 єпископів, тих, які зберуться на собор. Їхній вік та посада значення не мають.
Саме сюди буде заходити по черзі ієрархи, потім все це буде закриватися, і кожен буде робити свій вибір, керуючись власною совістю, керуючись власним баченням майбутнього Української православної церкви.
Для таємного голосування у трапезній палаті храму Феодосія та Антонія Печерських на території Києво-Печерської лаври підготували 4 кабінки. Бюлетені кидатимуть у прозорі скриньки. Вибори відбуватимуться у два тури. Спочатку собор єпископів визначиться з 3 кандидатурами з 74, після чого таємним голосуванням або жеребкуванням, ця процедура поки невідома, буде обрана єдиного предстоятеля Української православної церкви. Ім'я новообраного митрополита Київського і всієї України оголосять того ж дня.
Обрання нового предстоятеля – це, враховуючи ситуацію в країні, враховуючи бачення церкви, свого служіння, це сходження на Голгофу. Тому що саме перед новообраним предстоятелем постануть ті випробування, які сьогодні є і перед церквою, і перед всім нашим українським народом. Це насамперед завдання припинити кровопролиття на сході України і Завдання збереження єдності Української православної церкви і відновлення єдності всього українського православ'я.
На об'єднання православних сподіваються і віряни.
Я думаю, он должен быть честным и очень сильно любить Украину и украинский народ.
Ця людина повинна не зважати ні на політичні ситуації, яка відбувається в Україні. Вона повинна займатися виключно вірянами, допомагати вірянам.
Інтронізація нового предстоятеля відбудеться першої неділі після виборів 17 серпня в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. На неї запрошені представники усіх помісних православних церков світу. Очікується, що буде й делегація Російської православної церкви. Юлія Божко, Валентин Стрельцов, 5 канал.
Ну, а тепер деталізуємо все те, що ми побачили в сюжеті, але для початку хотіла спитати у вас, яка взагалі атмосфера зараз в середовищі духовництва напередодні цієї події.
Атмосфера молитовна. Тобто в лаврі спокійно. Я от тільки що виїжджав з лаври, бачив багато прочан. Сьогодні ми цілий день вже готувалися, там вже і столи розставили, тобто і фактично пройшло засідання священного синоду, яке вже точно визначило інтронізацію на 17 число. Ну, я думаю, що нічого не має нам завадити якраз завтра вже дізнатися про ім'я того, хто буде обраний і названий, бо повноцінним представителем Української православної церкви він буде після інтронізації, яка буде в неділю 17 числа.
А от ми побачили деталі процедури, як це буде відбуватися в два етапи. Спочатку оберуть трьох кандидатів, потім з них оберуть.
А потім з них оберуть одного. Тобто процедура підготовлена, сьогодні її розглядав священний синод, все готово, синод завтра виносить і процедуру, регламент на обговорення собору єпископів. Остаточне рішення буде прийматися вже безпосередньо на соборі єпископів, де і визначиться повністю всі деталі процедури, яка вже виписана. Виписана досить детально, досить там до навіть нюансів, якщо хтось набирає порівну голоси, тобто є всі ці процедури, але остаточне рішення буде прийматися вже завтра.
Чи поділяєте ви такий оптимізм щодо самої процедури, щодо того, як буде відбуватися голосування, і чи не є, чи немає якихось там застережень щодо того, як буде проходити обрання?
Ну, найперше, є певне, скажімо так, з моєї точки зору, з мого погляду, нерозуміння того, чому процедура досі залишається відомою, по суті, лише членам синоду, які його затверджували, бо вона навіть як проєкт не оприлюднена. Наприклад, в нашій церкві, коли відбувався ось помісний собор в минулому році, ми вносили досить серйозні зміни до статуту. Ці зміни були роздані єпископам, потім роздані всім делегатам собору у вигляді таблиці. Вони могли завчасно ознайомитися для того, щоб вже прийшовши на собор, мати можливість свідомо Голосувати, приймати чи відкидати ті чи інші зміни. В цілому, так як я чую, процедура нагадує ту, яка застосовувалася в 2009 році при обранні московського патріарха Кирила. Тоді теж були внесені до списку кандидатів всі єпископи Російської православної церкви, які відповідають тим нормам, які виписані в статуті. До речі, в статуті Української православної церкви ніяких норм щодо того, хто може бути обраний предстоятелем, немає. По суті, це буде визначати виключно собор єпископів. І після цього вже тоді відбувається голосування. Але тут от у мене залишається питання, на яке я поки що не почув відповіді. Власне, ми її почуємо, напевно, що завтра. А саме, 74 кандидатури – це не є перший тур голосування. 74 кандидатури – це етап висування кандидатів.
Угу.
Тому що це те саме, що відбувається на світських виборах. Всі громадяни України, які досягли повнолітнього віку, мають право голосувати, а ті, які досягли 21-річного віку, вони можуть бути висунуті кандидатами в народні депутати. А ось хто саме висувається, відбувається якраз у період висування, а потім вже відбувається голосування. Так ось перший етап – це є висунення. І перший тур голосування – це, власне, оці три, які вважаються висунутими. І тут, якщо не буде передбачено процедурою, що може бути другий тур, якщо жоден з кандидатів не набере більше половини голосів, якщо вибраним буде той, хто набрав відносну більшість голосів у цьому турі з трьох кандидатів, тоді цілком можливою є ситуація, коли буде обраний той, хто не має більшості голосів. Так, як, власне, от відбувалося на виборах, скажімо, мерів міст.
Мерів, так. Угу.
І тому за процедурою, яка застосовувалася в 90-му році при виборі патріарха Алексія і в 2009-му при виборі патріарха Кирила, обов'язково передбачається саме два тури голосування. В першому турі три кандидати, в другому турі два, які набирають найбільшу кількість голосів, і вже тоді відносно кількість голосів більшості вона засвідчує підтримку предстоятеля.
Угу.
Для чого це потрібно? Для того, щоб предстоятель опирався на більшість єпископату, а не на якусь технологічну річ, що ось давайте ми так або так технологію складемо, щоб той, кого би хотілося, був
Більшість голосів. Зрозуміло.
Знаєте,
проведений.
Отче, прошу.
ну, мені все ж таки здається, що от це технологічні речі, завтра їх будуть обговорювати на соборі і буде прийнято рішення. Я б хотів все ж таки акцентувати на відмінності від звичайних виборів.
Окрім цієї технології видимої, є невидима частина. Як людина складається з душі і тіла, будь-яка церковна дія складається з видимої обряду, чи тут процедури голосування, і невидимої дії Святого Духа. Тобто ми, як віруючі люди, знаємо, що і ми свій вклад робимо в ці вибори, бо ми молимося, щоб Господь нас благословив новим предстоятелем, щоб ми мали гідного наступника блаженнішого митрополита Володимира, який би продовжував його служіння. І тому якраз оця складова, вона не і робить відміну, бо все ж таки в церкві не передбачені передвиборчі там дебати, обговорення кандидатур.
Може, і на краще.
Воно і на краще, тому що треба молитися, продуматися.
Ну, воно добре, воно, безперечно, добре, що вони не передбачені, але насправді ми всі, все суспільство є свідками того, що все це відбувається, так чи інакше, і навіть сама церква Українська православна Московського патріархату, вона навіть робить офіційні заяви, що ті чи інші журналісти неправильно висвітлюють те, що відбувається. А, власне, це є теж частина оцієї широкої суспільної дискусії. Я абсолютно погоджуюся з отцем Георгієм в тому, що, зрештою, втілення волі Божої буде. Головне, щоб це було Боже благословення, а не Боже попущення, тому що воля Божа виявляється в двох аспектах. І, наприклад, президента попереднього теж обирали всенародно, але це нам було попущення і випробування, яке, дякувати Богові, український народ гідно подолав.
І це нам спокута була. Угу. Величезною заслугою блаженнішого Володимира, власне, було те, що він досяг хиткого, але взаєморозуміння між конфесіями. І саме його поміркованість, власне, вона і стримувала, ну, певні релігійні загострення. Але тим не менше, якщо згадати буквально кількамісячної давнини події 22 червня, ми пам'ятаємо, тоді біля Києво-Печерської лаври відбулися, ну, ледь не сутички між прихильниками русского міра, прихильниками Єдиної православної церкви. Чи не очікуєте ви чогось подібного, якихось провокацій, якихось загострень, якихось конфліктних історій у зв'язку із завтрашнім днем? І чи є цьому запобіжники?
Знаєте, на жаль, ми вже сьогодні бачили заклики в соціальних мережах теж фактично приходити під лавру від різних структур, які якраз і були в тому числі учасниками цих конфліктів, які були 22-го. Але сподіваємося, що все буде спокійно, тобто церква все ж таки покладається на Бога, і сподіваємося, що буде забезпечений і правопорядок, і все ж таки більшість віруючих людей проведуть цей день в молитві, а не в участі в якихось демонстраціях. Тому ми його почнемо з молитви, бо це день сороковин блаженнішого митрополита Володимира, буде літургія, буде панихіда на могилі блаженнішого, потім розпочнеться собор. Сподіваємося, що цей молитовний настрій не буде зіпсовано, а покладаємося, до речі, на державу, тому що в церкві немає своїх якихось спеціальних служб, міліції. Сподіваємося, що буде забезпечено правопорядок в лаврі.
Ну, власне, минулого разу це, слава Богу, вдалося.
Да.
Так чи інакше, люди світські, журналісти і експерти, вони не можуть оцінювати це обрання просто як обрання предстоятеля. Вони оцінюють його з точки зору технології, тому називають в тому числі і головних претендентів на пост предстоятеля УПЦ МП, і серед них, зокрема, нинішній місцеблюститель митрополит Буковинський Чернівецький Онуфрій, а також керуючий справами церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. І от в цьому контексті я хочу навести вам цитату релігієзнавця Людмили Філіпович. Вона, зокрема, каже про те, що зараз церква стоїть перед колосальним вибором, пошуком своєї ідентифікації, яка, можливо, трохи запізнюється і мала відбутися значно раніше. І вона, зокрема, каже, що зараз обидва ці претенденти є проросійськими, тобто орієнтованими на Російську православну церкву. І розглядати обидвох або ще кількох претендентів, вона розглядає їх так само, як Арсенія Яценюка, який, ставаючи на посаду прем'єр-міністра, сказав: «Я готовий бути камікадзе». І от в нинішніх українських умовах вона каже: я бачу наступного предстоятеля теж як камікадзе.
Ну, знаєте,
Чи погоджуєтесь?
це ми були разом в ефірі, це була, напевно, реакція на те, що я сказав, що не треба думати, що обрання предстоятелем – це сходження на Олімп чи перемога на Олімпійських іграх, де ти піднімаєшся на першу ступінь п'єдесталу і отримуєш нагороду.
Угу.
Це скоріше нагадує сходження на Голгофу, враховуючи ті обставини, які сьогодні є в країні, і ті виклики, які стоять перед новим предстоятелем церкви. Але все ж таки, от я особисто вважаю, що кожен з 74 є гідним, бо він вже є ієрарх церкви. І оці всі розмови про найбільш вірогідніших, найменш, вони технологічні, але не релігійні. І головне, немає в нас проросійських, проукраїнських векторів. Вектор має один – прохристиянський, процерковний. Він має бути вектором служіння Богові, проповіді і людям служіння, бо якраз виклики головні будуть – це припинення кровопролиття, це гуманітарна місія, тому що ми вже маємо сотні вбитих, тисячі поранених, це сім'ї, десятки тисяч переміщених людей, це які втратили житло, роботу, і це теж виклик для церкви. І одночасно питання збереження єдності Української православної церкви і відновлення єдності українського православ'я – це також ті виклики, які стоять перед новим предстоятелем. Я думаю, зважаючи на ці виклики, і буде робити вибір єпископат, і я не здивуюсь, якщо буде обраний людина, про яку навіть не говорили в ЗМІ.
Ну, тобто інтригу ви нам обіцяєте, принаймні.
Обіцяю.
Чому ми говоримо про проросійськість, а ви відповідаєте про те, що справді головне – це загальнолюдські якісь цінності, але з іншого боку риторику представників Української православної церкви і Російської православної церкви, вона дуже різниця. Ми чуємо, ну, абсолютно різні підходи навіть до розуміння загальнолюдських цінностей. Саме тому ми, напевно, дуже обережно ставимось до того.
Я думаю, так само відповідально будуть ставитися єпископи до вибору, і це якраз вибір, який має на меті благо церкви і благо народу України.
Нам доводилось чути від представників Української православної церкви Київського патріархату про те, що один з претендентів, якщо він стане предстоятелем, він буде провадити тут далі руський мір. Чи підтримуєте ви таку позицію?
Так, безперечно, підтримую, бо, власне, я є один з тих, хто цю позицію висловлює. І підставою для цього є та діяльність, яка вже провадилася в попередній час, тому що ось обидва названих вами ієрархи, вони фактично зараз перебувають весь цей останній час, вони вдвох керують церквою в важелі впливу на церковну ситуацію в їхніх руках. Митрополита Онуфрія як місцеблюстителя, митрополита Антонія як керуючого справами з розширеними певними повноваженнями. І тому всі ті питання, які виникли у суспільства щодо Української православної церкви Московського патріархату, її позиції, її ставлення до, скажімо, дій тих чи інших священників, які підтримують сепаратистів, а це вже не секрет, що такі є, і це не один і не два. Ставлення до того, що відбувається в відносинах між Україною і Росією. На жаль, от, наприклад, від митрополита Онуфрія ми так жодного разу і не почули слів агресія зовнішня, не почули слів, що це є війна Росії проти України.
Але з іншого боку,
Ми чуємо, що це є міжусобиця.
справедливості заради, я просто нагадаю, що 1 березня, коли Рада Федерації Російської Федерації ухвалила своє сумнозвісне рішення про ввід Збройних сил в Україну, і 2 березня на адресу і патріарха Кирила, і Володимира Путіна було відправлено листа із закликом не робити.
Ну, я би не переоцінював ці речі. Чому? Тому що досить просто порівняти ті слова, в яких викладені ці згадані вами листи, і ті слова, в яких ці всі речі засудили інші релігійні діячі, зокрема, спільно засудили наш патріарх, глава Української греко-католицької церкви, Римо-католицької церкви, протестантських церков і так далі. Там чітко звучали слова агресія, окупація, кровопролиття, каїнів гріх і так далі. І тому я міг би наводити багато прикладів. Останній з них, до речі, сьогодні відправлений в Генеральну прокуратуру народним депутатом Міщенком в якості звернення депутатського до Генерального прокурора щодо того, що в діяльності митрополита Онуфрія є ознаки закликів до порушення територіального суверенітету, цілісності і державного устрою. А саме в його словах про те, що всі повинні скласти зброю. Ми з отцем Георгієм на ефірах були неодноразово, і отець Георгій наголошував на тому, що всі мається на увазі, що всі, хто незаконно її носять і так далі, тому що церква не може закликати тих, хто носить законну зброю, складати, але в словах саме офіційного звернення, яке підписав в тому числі митрополит Онуфрій, і в його інтерв'ю, яке він давав, цього немає. Там сказано всі.
Ну, читає хто як вважає за потрібне.
І сепаратисти, і це. Ось і тому, власне, Генеральна прокуратура, я думаю, вона проведе перевірку і дійсно визначиться. А щодо того, хто би мав бути, те, про що говорить отець Георгій, я думаю, що тут, безперечно, не стільки важлива особа як така, скільки важливо те, що вона буде робити. І векторів, по суті, є два. Або бути сучасною церквою в сучасному українському суспільстві, або намагатися консервувати і зберігати те, що було раніше, бо це було звично, комфортно і це. Але і Росія не та, і Україна не та, і суспільство не та.
Революція або еволюція, якщо так узагальнити, яким ви бачите от подальший рух Української православної церкви Московського патріархату, ким би не був обраний новий предстоятель?
Знаєте, все ж таки за ті роки, які Блаженніший був митрополитом Київським, він розбудував церкву. Церква вже стала сталою інституцією, де фактично відновлені всі служіння, розбудована структура з 5 тисяч парафій, їх 13 тисяч парафій, з 53 єпархії, тобто все. І тому я думаю, що очікувати якихось зрушень, революцій. Ми пережили 90-ті роки без революції, ми пережили 2004-2005 рік без революції, ми пережили 2013-2014, зараз рік проживаємо. Я думаю, все ж таки церква має бути орієнтована на вічність. І ми маємо все ж таки намагатися побачити один в одному, в тому числі і представниках інших конфесій, перш за все християнина, а вже потім інші земні питання. Перш за все побачити в представники іншої релігії віруючу людину. І це дуже важливо, щоб церква вчила Божим заповідям, щоб в нашому суспільстві, яке дуже добре розбирається на політиці, було так же багато людей, які дуже добре розбираються в Божих заповідях і християнських чеснотах.
Хоча це, до речі, може бути і проблемою, бо, як згадував у своїх листах святитель Григорій Богослов, коли він йшов На торжище і запитував про ціну на рибу, а йому розповідали про те, народжений син чи сотворений.
Ну, для України історично притаманна соборність церкви, її треба відроджувати. Це, я думаю, теж головне завдання для церкви, щоб кожен віруючий розумів своє служіння і всі ми спільно разом об'єднувалися в любові до Бога і в служінні ближньому.
Ну, на цих, насправді, мудрих, правильних словах поставимо крапку у цій дискусії. Очікуємо завтрашнього дня. Сподіваємось, справді, що все пройде з благословення Божого і буде все добре. Ми побачимо завтра і дізнаємось ім'я нового предстоятеля Української православної церкви Московського патріархату. Дякую вам за цю дискусію. Час підсумки дня продовжиться одразу після новин.